Де у грі Великий Хан можна взяти алмази безплатно? Перше, кожного дня ви можете взяти в тут цьому сундучку в себе в аккаунті. Друге, проходячи рейтинг, нажимаючи кнопочку «Почёт», ви отримуєте алмази. Третє, зал тріумфа, де ставлячи лайки, теж получаєте алмази. Безплатно. Третє, просмотр реклами. Це вже четвертий, получається, пункт. П'ятий. Кожен день за входу нажимаєте тут і получаєте теж алмази за просмотр реклами в 2 рази більше. Потім за оцей сундучок получаєте алмаз теж за просмотр реклами в 2 рази більше. Потім не забувайте дивитися в нагородах різних. Бачите, 50 алмазів безплатно. Потім в нагородах буває за те, що даємо в шлюб своїх дітей, буває возврат алмазів. Потім в охотничих угоддях, коли проходите охоту, теж можна отримати алмази. Ще алмази можна отримати, буває, коли хтось видає конверт. Конверт вони получають за перші місця в міні-іграх або за перше місця в битві Орд. Якщо ви встигли нажати, то ви можете отримати, ну, так, непогане кількість алмазів. І буває за простої сервера, бувають за якісь праздники, які бувають, то теж на почту можуть прислати розробники і вам можуть дати алмази теж. І ще мало хто знає, що є в настройках така поддержка. Нажимаємо сюди Diamond Giveaway. Це роздача алмазів. Переходите по ссылці, не бійтеся, нікуди ваші алмази чи ваш аккаунт не дінеться, це все від ігри. Тут дуже просто проходите кожного дня цю рулетку крутите. Забираєте тут сундучки, і з часом вам буде доступні оці всі ось нагороди. Як бачите, можна до 5000 алмазів отримати. Це все безплатно. І ще як варіант отримати на алмази, купляючи фонд 1, фонд 2, фонд господства на VIP 3 можна купити. Тут дуже багато алмазів, але можна просто економити, розумно витрачати. Як бачите, у мене тут 15 тисяч алмазів, при тому, що я взагалі граю без доната.